Доброго дня, я Андрій Баштовий. Це новини на Громадському. Маємо для вас свіжу інформацію. Невідомі вночі спалили будинок Олега Царьова у Дніпропетровську. Проте сам Царьов написав у себе на Фейсбуці, опублікував фотографії. Так само є підтвердження від місцевих силовиків. Каже, що о другій ночі будинок закидали коктейлями Молотова. І, за словами Царьова, люди, які це ось робили, були дуже впевнені в своїх діях і не боялися там правоохоронців. І знімали навіть це все на відео. Ймовірно, відео найближчим часом з'явиться в мережі, відразу вам його покажемо. За словами Царьова, ніхто не постраждав, оскільки його сім'я на цей момент у Дніпропетровську не була. Дуже важливе повідомлення про те, що слідство нарешті встановило винних у вбивстві 46 із 106 активістів Майдану, загиблих 18-20 лютого під час сутичок із силовиками на Майдані. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр України Віталій Ярема. Він каже, що частина тих, хто вбивав активістів, зараз перебувають у Криму та на Донбасі. За його словами, велика кількість зброї, що застосовувалася у вбивстві, зникла з підрозділів МВС, і ідентифікувати її шляхом проведення балістичних експертиз, які вже проведені наразі, неможливо, оскільки ця зброя так само вивезена, вона зараз перебуває в Криму, Луганську та Донецьку у терористів, які беруть участь у масових розстрілах людей, як заявляє Віталій Ярема. Багато повідомлень надходить зараз зі Слов'янська, дуже неоднозначних. Ймовірно, це виглядає так, що серед терористів у лавах людей, які зараз підривають там стабільність у регіоні та створюють величезну кількість прецедентів агресії. Наразі зараз розбрат. Лідер терористів міста Слов'янськ В'ячеслав Пономарьов, якого ще там називають народним мером, так званим, виступив проти людей, які називають себе керівниками Донецької Народної Республіки і знаходяться в місті Донецьку. Царьов пригрозив їм, що скоро його армія прийде у Донецьк і наведе порядок. Про це повідомляють новості Донбаса.
Губарем, народно избранным губернатором. Вот. Поэтому и я ничего не знаю о том, что там происходит. Только от вас я узнаю, что там в Донецкой Народной Республике принимают какие-то решения, озвучивают какие-то там прожекты, какие-то парламенты назначают непонятные. Хотелось бы увидеть представителей Славянска в этом образовании, что они там творят. Вот. Как я и обещал в свое время, придем в Донецк, вот, и окончательно наведем там порядок.
Ось такою була заява лідера сепаратистів зі Славянська, проте не зовсім задоволені його діяльністю місцеві мешканці. В мережі з'явилось відео, як жінки, які живуть у Славянську, прийшли до нього і просили не встановлювати вогневі точки поблизу житлових будинків. Ось так.
Может быть, многие здесь женщины кричали очень бурно. Я хочу выразить просьбу, я думаю, что 90% из женщин, которые здесь находятся. Я понимаю, что вы руководствуетесь там военной надобностью, скажем так. Но у нас просто есть такая просьба, что если есть возможность не размещать орудия, я там не знаю, тяжелые они, не тяжелые в частном секторе.
Хотите, мы вас эвакуируем, чтобы вы меня вот это головника не создавали?
Нет, мне не надо этого.
М?
Просто говорю, что если есть возможность не размещать их рядом с жилым сектором, не размещайте их, пожалуйста.
Можно я задам вопрос, а вы просто громко на него ответите?
Это единственное, что просьба.
Нет такой возможности.
Сейчас. Можно я задам вопрос?
На Донбасі триває антитерористична операція. Цього разу маємо повідомлення про те, що українські силовики затримали двох членів незаконних збройних формувань, які проводили розвідувальні дії в місцях розташування частин, які беруть участь у АТО. Вилучили у них велику кількість зброї. У затриманих вилучили дві одиниці РПГ-26, дві одиниці РПГ-7Б, автомат Калашникова з підствольним гранатометом, так само там були набої до автомату Калашникова і гранати для цього самого підствольного гранатомету. Ну так от були до зубів озброєні ці двоє бойовиків. Інформація отримана під час допитів, як заявляють українські силовики, дуже свідчить про активне втручання Російської Федерації до підготовки бойовиків, які зараз працюють на Донбасі. Так, один із затриманих бойовиків повідомив, що проходив навчання у базі підготовки у Ростовській області. Ну, от, які ще докази потрібні? Так само інформація про співробітників російського телеканалу Life News, яких напередодні затримали в Україні, теж є не дуже однозначною. З одного боку, журналісти, колеги дуже часто заявляють про те, що цих людей треба відпустити, оскільки вони займалися професійною діяльністю. Але з іншого боку, один із затриманих співробітників Life News Марат Сайченко, затриманий у Краматорську, визнає, що він і його колега таки порушили українське законодавство, коли перетинали кордон. У нас з'явився відеозапис, його надіслали «Українській правді» зі Служби безпеки України.
При пересечении границы в аэропорту Борисполь мы скрыли истинную цель визита, так как боялись выдворения из страны, и заявили о том, что мы летим на концерт. При этом мы оставили в Москве все документы, удостоверяющие нашу профессиональную принадлежность.
для того, чтобы это скрыть. Из Киева мы приехали в Донецк, получили у представителей Донецкой Народной Республики разрешение, аккредитацию на проведение журналистской деятельности по освещению референдума и для другой работы. После этого мы прибыли в город Краматорск, где занимались освещением прохождения референдума 11 мая 2014 года и его результатов. В последующие дни мы также находились в городе Краматорск и освещали события, происходящие в городе и в его окрестностях. Во время освещения этих событий и сбора информации мы общались только с представителями ополчения.
Ну, ось такою була заява російського журналіста, затриманого на сході України. Є ще інформація про перебіг антитерористичної операції, точніше наслідки антитерористичної операції. Владислав Селезньов, офіційний представник АТО, з місця події повідомив журналістам острова про те, що в моргах Краматорська зараз знаходиться від 50 до сотні тіл загиблих терористів у ході сутичок з силами антитерористичної операції, і їх зараз готують до відправлення з Росії. Чи то велика кількість загиблих, чи то все-таки невеликий рівень підтримки місцевого населення, чи то розбрат серед сепаратистів, чи то тиск міжнародної спільноти, чи то розгортання антитерористичної операції. Причин ми не знаємо, але Росія обіцяє відвести від українських кордонів свої війська до 1 червня. У повідомленні офіційному Міністерства оборони Російської Федерації написано: військові частини та підрозділи, зосереджені на кордоні з Україною, начебто для проведення навчань, повернуться у місця постійної дислокації до початку літа. Ну, це офіційне повідомлення. Кілька днів тому Путін вже заявляв, що почав відводити війська від кордону, однак у НАТО підтверджень цього поки не бачили. Раніше ще публікувалася велика кількість супутникових знімків, де навпаки доводилося зосередження більшої кількості військ в районі, зокрема, Ростовської області, як на цьому знімку. Є ще повідомлення про посилення тиску міжнародної спільноти у зовсім військовому форматі. Найближчим часом у Чорне море увійдуть ще нові кораблі НАТО. Вони прямують взяти участь у морських навчаннях. Про це заявив віце-президент США Джо Байден. В останні 3 тижні вони вже відсилали кораблі Тракстон, Кук, Тейлор. До речі, Кук ось саме на екранах. Також проводили навчання літаків Viper F-16 поблизу кордонів з Росією, здається, в Естонії. І нові кораблі обов'язково входитимуть до акваторії Чорного моря, повідомив Байден, і серед них буде ракетний крейсер Вела Голф. Ну, наразі це всі новини. Готуємо далі наступний випуск. Лишайтеся на Громадському, підтримуйте наш проект.